Справжнє ралі в українській пустелі. Гонщики Дакару вирішили показати журналістам, як воно – гасати розпеченими пісками. Для новачків перед стартом провели майстер-клас із відкопування машини та розповіли, як у пустелі шукати цивілізацію. Через дюни проривалася і команда Нового каналу.
Це не африканська Сахара і не американська Наска, це українські піски. Посеред Херсонської області в Олешківській пустелі влаштували справжній раллі-рейд. Та замість професійних гонщиків за кермо всадили журналістів.
Наші Олешківські піски це дуже важко. Це реальний український Дакар.
Дмитро вже вдруге на раллі для медійників. Побути справжнім гонщиком мріяв з дитинства.
Це була моя дитяча мрія. Ну, на превеликий жаль, сімейний бюджет розорився б з того приводу. Тому мені сказали: сідай за піаніно і вчи гами.
Цей екстремальний вид спорту захоплює не лише чоловіків. 5% пілотів раллі «Дакар» – жінки. Кілька разів слабка стать навіть втирала носа сильній.
Я можу дуже довго розказувати про те, що да, ми зараз будемо працювати, ми будемо їхати повільно, але коли я сідаю в машину, починається старт, все, жага до перемоги, вона, ну, як у нормальної людини.
Повний рот піску, адреналін в крові, ми рушаємо до перемоги.
4, 3, 2, 1. Пошли.
Олешківські піски підступні. Найкоротший шлях не завжди найкращий. Деякі загрузають одразу за стартом.
Ми копаємо не по черзі, ми копаємо як піде.
Відкопувати машини довелося майже всім. Жалюгідних 15 кілометрів дистанції екіпажі долають хто 2, а хто і 3 години. Адреналін на фініші зашкалює.
Психічно неврівноважений капітан команди.
Ну, мабуть, і за те, що я психічно неврівноважений капітан команди, ми то й доїхали, а той Сусанін якраз змусив нам втратити наше перше місце.
Радость.
Радость.
Адреналин.
На самом деле, с такими штурманами первым приехать было, вторым приехать было нереально, так скажем.
Перегони проходять у кілька етапів. Переможці стануть відомі вже завтра. Вони отримають дерев'яного бедуїна. Винагорода символічна, але в раллі головне не перемогти, а хоча б просто дістатися фінішу. Крістіна Коляда, Олег Дзюба з Олешківських пісків. Спеціально для Нового каналу.